Сьогодні у міській художній галереї відбулося громадське обговорення комплексної програми розвитку та функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя Кременчуцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі тридцятий роки.
Мною на сесії міської ради був запропонований на розгляд депутатів запит з приводу впровадження у Кременчуці програми розвитку та використання української мови в усіх сферах життєдіяльності міста. Депутати цей запит підтримали, і наступним кроком стало обговорення і об'єднання людей, які зацікавлені в розвитку цього питання, для того, щоб саму цю програму наповнити, сформувати і, зрозуміло, впровадити в життя нашого міста.
Тож у межах громадського обговорення створили робочу групу, метою якої є спільне напрацювання пропозицій щодо підтримки, розвитку та популяризації української мови в освіті, культурі, спорті, сфері послуг, медіа та публічному просторі нашої громади. До ініціативи долучилися представники громадськості, освітніх і культурних установ, громадських організацій, медіа, підприємці та всі небайдужі мешканці. А згодом до роботи над змістом програми мають долучитися представники студентства та учнівства Кременчука.
Важливий етап саме в поширенні, в підтримці і застосуванні української мови. На мій погляд, взагалі мова – це на сьогоднішній день є наше осердя нашої ідентичності, і дуже важливо мати розуміння, що ми, як українці, застосовуємося і послуговуємося саме українською мовою. Ми повинні сприяти саме вивченню і заохоченню вивченню української мови і застосуванню її в повсякденному житті.
Також під час зустрічі про важливість популяризації та посилення позицій української мови у Кременчуці нагадав і сигнал повітряної тривоги через чергову загрозу з боку країни-агресорки. Тож частина засідання проходила в укритті. За результатами зустрічі було напрацьовано ряд ідей, які у майбутньому будуть включені до фінального документу, який затверджуватимуть під час засідання сесії Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.